Магнітні пускачі серії П В І шістдесят три Б Т, П В І сто двадцять п'ять Б Т, електрична схема одинакова. Складається магнітний пускач безпосередньо корпус з двох камер. Камери е, мережної і камери виводів, яка знаходиться ззовні корпуса пускача, ну, зверху пускача. Ну і двох камер, е, камера роз'єднювача і камери контакторної, які знаходяться безпосередньо в самому сам корпус пускача за тих от камер. Далі. При включенні реверсивного роз'єднювача напруга шістсот шістдесят вольт подається до нерухомих контактів контактора і на первинну обмотку понижаючого трансформатора. З вторинної обмотки знімається напруга тридцять шість вольт і напруга вісімнадцять вольт. Напруга тридцять шість вольт подається на шпильки два дванадцять блоку контролю ізоляції, який забезпечує попередній контроль ізоляції. На блок Т З П, який служить для <clears throat> захисту від перевантажень і затягнувшогося пуску. Для е, шпильки десять одинадцять для підключення зовнішніх споживачів. Також <clears throat> напруга вісімнадцять вольт, яка тут є, подається на тому ж самому трансформаторі, подається на первинну, на <clears throat> блок дистанційного управління Б Д У на ножки три п'ятнадцять. Для того, щоб включити магнітний пускач, нам необхідно подати напругу на контакторну катушку. В колі контакторної катушки ми маємо перемичку двадцять тридцять чотири, яка знімається при режимі перевірка. Ну і контакт проміжного реле. Для того, щоб замкнути цей контакт, нам необхідно подати напругу тридцять шість вольт на проміжне реле. Звідси запобіжника напруга тридцять шість, через запобіжник напруга тридцять шість вольт подається до контакта блока Б Д У. З другої сторони ми маємо через контакт блока контролю ізоляції, контакт блока Т З П і контакт блока П М З, які замкнуті. Знову ж таки до того контакта блока Б Д У. Тобто, щоб включити проміжне реле, необхідно замкнути контакт блока Б Д У. Для того, щоб замкнути цей контакт, <clears throat> нам необхідно підключити до десятої і двадцятої ножки блока дистанційного управління, випрямляючи діод, який буде дивитися катодом на двадцяту ножку. Виходимо з ножки десять через кнопку стоп, яка на корпусі пускача, на шпильку один. Шпильки один по жилі дистанційного управління до кнопочного поста, коли ми натискаємо на кнопку пуск, через кнопку пуск, кнопку стоп, випрямляючи діод на шпильку три. Шпильки три по жилі дистанційного управління, ну і На шпильки три на корпус у нас стоїть перемичка в камері виводі. Далі з корпуса через кнопку перевірка схеми на ножку двадцять. В такому випадку у нас буде включатися блок дистанційного управління. Коли він включиться, він замкне свій контакт і тоді тридцять шість вольт змінного струму подається на проміжне реле. Ну, ще раз вказую коло. Контакт блока контролю ізоляції, контакт блока Т З П, контакт блока П М З, замкнутий контакт блока Б Д У, проміжне реле. Ну і через запобіжник тридцять шість вольт. Проміжне реле спрацьовує, замикає свій контакт і включається контакторна катушка. Коли включається контакторна катушка, вона приводить в рух, ну, спочатку допоміжні контакти, а потім силові контакти. І так контакт у нас сама контакторна катушка К один один, її силові контакти К один два, ну і перший допоміжний контакт К один три розмикається, <clears throat> знімаючи, ну, забезпечуючи при розмиканні не попадання напруги на блок контролю ізоляції. Тобто цей контакт не дає можливості напрузі попасти на блок контролю ізоляції на десяту ножку. Контакт К один чотири замикається і включає в колі е, блока дистанційного управління третє реле. Тут є всього п'ять реле в цьому блоку. Ну, п'яте виконавче реле, ну а третє воно якби шунтуюче. Далі контакт К один шість замикається і паралельно кнопці пуск, коли ми, е, коли замикається цей контакт, через шунтуючий опір забезпечує якби шунтування пускової кнопки. Коли ми кнопку відпускаємо, то у нас йде підхват через шпильку два. Ну, контакт К один сім, К один вісім, зовнішнє блокування. Ну, тепер світлова індикація, яка тут застосовується. У випадку, якщо <clears throat> нас засвічується, ми включаємо роз'єднювач в магнітному пускачі, ну і засвічується лампа з білим світофільтром. В такому випадку ізоляція має менше тридцяти кілоом. Якщо лампочка буде моргати при включеному роз'єднювачі, значить опір ізоляції від менше ста, але більше тридцяти кілоом. Ну, крім цього, є ще такий момент, якщо хтось був в магнітному пускачі всередині і переключив тумблер блока Т З П на перевірку, то тоді буде світитися біла лампа. Тобто біла лампа світиться в двох випадках. Перше це Б К І, друге це Т З П. Далі. Червона лампочка засвічується в тому випадку, коли спрацював блок максимально струмового захисту П М З. Тобто тут вона має свій контакт, блок П М З, ну і засвічує червону лампочку. Ну а <clears throat> оцей контакт в такому випадку буде розмикатися. Коли розмикається цей контакт, не буде подаватися напруга на проміжне реле, проміжне реле відключиться. Тобто ми маємо в колі проміжного реле чотири контакти. І кожен з них, якщо якийсь з них виключиться, то в такому випадку <clears throat> При, коли відключився цей контакт, на проміжне реле не буде подаватися напруга. Так, ну і тепер, якщо у нас засвітилася червона або біла лампа, що ми повинні робити? Якщо червона лампа засвітилася, перевірити <clears throat> причину самого короткого замикання. Ну, після того, як ми перевірили причину короткого, натиснути короткочасно на оцю кнопку ес три. Коли ми натискаємо на цю кнопку ес три, то ми на шпильки шістнадцять і сімнадцять блока Пе Ем Зе подаємо напругу тридцять шість вольт і таким чином зводимо <clears throat> реле. Ну, одночасно з тим, та ж сама кнопка, вона буде в нас зводити блок Пе Ем Зе. Тому, чому? Тому що тут буде розмикатися контакт і таким чином буде його зводити. Ну і крім цього, та ж сама кнопка, вона одночасно перевіряє блок контролю ізоляції Б К І. Тобто однією кнопкою виконується одночасно три функції. Далі, якщо у нас не включається магнітний пускач, а кноп-, лампочки не світяться, що ми в такому випадку робимо? Перемичку з положення двадцять тридцять чотири знімаємо і ставимо в положення один тридцять сім. В положенні один тридцять сім, коли ми її поставили, закриваємо магнітний пускач і при включеному роз'єднювачі, коли ми включили роз'єднювач, на-, натискаємо на цю кнопку. Тоді з блока Б Д У з десятої ножки через перемичку, через випрямляючий діод, через натиснуту кнопку на двадцяту ножку буде протікати струм. Значить, ну а тут оця кнопка, вона розімкне коло дистанційного управління. Тобто, для чого це зроблено? Для того, щоб, якщо в випадку буде коротке замикання в дистанції, щоб воно нам не пошкодило. Тобто дистанція має бути відключена при провірці схеми. І тоді у нас включиться проміжне реле. Коли включиться проміжне реле, воно замкне свій контакт. Але перемичка у нас знята і струм буде проходити через діод топора, через неонову лампочку, через обмотку катушки і на фазу. Таким чином, контакторна катушка не включиться, а засвітиться неонова лампа. Це буде свідчити про те, що пускач справний. Треба дивитися від кнопочного поста і до дистанційного управління кнопочний пост. Ось така от система.